Всім привіт! Сьогодні це останнє відео про розпаковку Chroma Legends. І тут у нас тридцять карток, враховуючи оцей от бокс. І, ну, ви поняли, тут двадцять карток, а тут тридцять. Взагалом мені не вистачає десь близько десяти карток до повної колекції. Ну, це десь близько. І оце от ми зараз будемо це розпаковувати. Ну, а ви поки що можете поставити відео на паузу і поставити лайк. Також я це скажу в кінці. Ну і давайте розпаковувати. Давайте першим десь отут от. Останнє ось. Отаке от, його звати Мун. Давайте розпаковувати. Ну, це не нова. Її звати Нова, але це не нова. Повторка. Повторка. І все, така от нова повторка. Нова повторка. Тепер давайте оце. М-м- Кенші звати на картинці. І тут у нас хто? Хоч би не повторка. Знову повторка. У мене цих парасольок поснаги. У мене їх вже мільйон там. Ну, це така от виглядає. десять сімнадцять. Ну, доволі близько. Ну, давайте тепер це. Давайте пожмакаємо. Ну, тут, мабуть, буде десь звичайно. Да? Звичайно? Ну, ні, ти дивіться. М-м- рідкісно, але в мене таке є. Це оберіг бастіону, рідкісно. Команді дії роблять героя швидшими. Ну, він пошвидшує героя. Ну, я насправді, по-моєму, це сканірував, воно не дуже працює, як завжди. Ну, давайте оце. Тут, ну, можливо, буде також рідкісний. Ну, давайте подивимося, а можливо, Ральф. Пам'ятаєте, от, от перше відео із чотирьох нових карток був тільки Ральф. От я його вже сприймаю, нібито це вже знову новий. От Ральф вісім, вісім. До речі, двадцять чотири. Ну, ви знаєте його, це він рідкісний. І про нього є майже окремий ролик. Давайте тепер це. О, ну тут також може бути рідкісний, хочу вам так сказати, але ні, не рідкісний. Знову повторка. Це посох вартового, звичайний, пришвидшує відновлення і унікального вміння героя. Ну, я його не, не відсканірував і не буду вже поки що. Це вже буде не на камеру. Ем, щось тут взагалі хороше, хоч епічне буде. Знову іграшка чарівника. Да, ну це ж вона. Да, вона. вісімнадцята. У мене така була вісімнадцята. Ні, в мене сімнадцята була.
сімнадцята, вісімнадцята, дев'ятнадцята. Ну, послаблює суперника під час кожної атаки героя. Ну, воно насправді доволі корисне. Воно притягує інших гравців. Це треба сюди.
Давайте тепер оце. Ну, тут, мабуть, рідкісний. Да, рідкісний Югі.
Юкі я не пам'ятаю, чи ви бачили її в тій серії. Я не пам'ятаю, чи вона саме в тій серії була, але якщо не бачили, то вона двойка рідкісний. Юкі.
Ну, тепер відкриваємо цю, тут дуже багато. Може, тут буде щось хороше. В цілому може бути щось.
О, Нобу я... Ну, ви його не бачили на камеру, типу він другий в мене, епічний. У мене він був пару днів назад, а точніше вчора чи позавчора. Ну, це він для вас новий, а для мене це вже другий Нобу. У нього також він доволі сильний, епічний.
Ну, давайте тут же останнє, в цій колоді останнє. Ну, тут може бути також щось типу хороше. Тільки хотів сказати хороше, воно ж, ну,
Ну, по тому лайфхаку воно мало бути хоча б, хоча б рідкісне, а не звичайне. Іграшка чарівника.
Тепер давайте тут. Тут, ну, мабуть, також рідкісний. Воно саме вже розкрилося. О, а, Кенші. Я подумав, що вже хтось новий.
Це Кенші. Він з самого початку в мене був. З першої саме коробки в мене він був.
Тепер давайте тут. Цікаво, що тут буде. Ну, да. Знову.
Посох вартового. Я вже скоро всю на пам'ять в... вивчу.
Ну, ну, тут також рідкісне має бути. Ну, да. Знову іграшка чарівника.
Серйозно. Тут хоч щось нове буде. Я так поняв, до речі, що в боксах набагато кращі картки, окрім легендарної, там набагато кращі картки, ніж в самих отаких от пакетиках.
Тут, ну, в цілому має бути більш-менш нормально.
Стоп! О, все-таки нова буде. Це нове. Ця от ракета, як вона там називається? Капсула порятунку, рідкісний. Цікаво, цікаво. Прискорення перезарядки героя за умови допомоги са союзника. Союзни, союзникам. Ну, воно, як я поняв, пришвидшує тебе і пришвидшує перезарядку. Хороша картка. Нові будемо складати в іншу колоду.
Ну, давайте закінчимо тоді це, оцю колоду. Тут має бути взагалі щось епічне, мабуть, чи навіть. А цю? Але ж як? Воно, воно дуже жорстке було, я серйозно говорю. Воно дуже жорстке. Дуже жорстке якесь було. Що тут Кенші незвичайне? Я думаю, що тут буде епічне.
М, щось дивне. Може, то упаковка якась не така. Все нормально, все нормально. Ну, добре. Закінчимо цю колоду.
Я хоч сподіваюся, цього Муна отримую, бо я його, звісно, отримав, але щось скату- скануватись в грі він не хоче. Я не розумію, чого. Він пише, що в мене ця картка вже є. Я не розумію, чого, бо в мене. Опа, па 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 па. Нове. Оце так щастя привалило. Не було, не було нових. І знову нове. Маяк регенерації. Я таке бачив у подружки в школі. Маяк регенерації рідкісний, покращує відновлення героя. Ну, я скажу так, що це непогано, по моїм знанням. Давайте це вже розкривати тоді. Що? Що? Знову нове? Та ну, всі артефакти знову нове. Амулет блискавки епічний. Забезпечує прискорення героя в разі потреби. Він дуже швидко, як я, як я зрозумів, він дуже-дуже швидко прискорює. У мене, до речі, номер двадцять п'ять, а це двадцять шість. Угу. До речі, тут двадцять один, двадцять три, двадцять шість.
Ну, далі поїхали. Останній буде бокс. Що тут? Ну, тут. Я навіть не буду казати, що це, бо всі вже знають, що це прикраса, посох вартового. Отут, тут, ну, мабуть, мало бути епічна, але звичайно, да? Ну, да, так як я і думав, звичайно.
Але це перша картка за всі оці от картки. Такої ще отут от в цій колоді і в цій не було. Так що от, отут вона нова, але в мене вона була. І вона взагалі практично, ну, за нею нереально грати.
Ну, в самій грі. Отут, тут, мабуть, також щось погане буде. Юкі, вона вже в нас була.
Ви вже не знову кажу, що не пам'ятаю, чи вона була в іншому проходженні, чи я просто так відкривав, але це вже друга Юкі, вона десь тут була. Добре. Остання картка отака. Далі буде бокс.
І давай щось нове чи ні? Дозер. Ні, не нове. Але перша картка в самій оцій колоді. Ну, добре.
Хоч щось дозер рідкісний. Я думав, що мені попадеться хоч якийсь скін. Може, тут буде скін дозер рідкісний. Ну, п'ять номер. До боксу переступаємо. Я знаю, що ми розкривали вже оце от неона, але ну, вчора в мене був день народження і мені купили. Ніхто не знав, що в мене, окрім бабушки, що в мене таке є. Такий от бокс. Тому і купили. Тут там яструба, це ми знаємо, це ми знаємо, неона знаємо. Так, звичайний Марсі, звичайна, це вона, мабуть, ну, ну це, мабуть, вона. Ну, вона, вона вже є. Вона тут, тут недавно в нас вже була ось. Ну, по вигляду непогано в цілому. Це у нас повторки. Звичайний, нова, звичайний. Ну, це ми також. Ну, це не нова, як ви розумієте. Це просто вона так називається, знову кажу. Стріла прискорення, звичайна, пришвидшує перезарядку героя. Ну, також таке собі.
Дозер рідкісний. Ну, це вже також знаємо. Це от ми вже розкривали. Ральф рідкісний. Оце от у нас вже було сьогодні. І це також у нас вже було. Це також, також у нас вже було. Ну, як ви бачите, тільки три нових із цього всього. Ну, давайте перебирати ці нові. Знову це. Капсула порятунку рідкісний, прискорення перезарядки героя за умови допомоги союзника. Ну, отаке от мені самі по картинці подобається. Маяк регенерації рідкісний, покращує відновлення героя. І останнє, мені найбільше сподобалась картинка. Амулет блискавки епічний. Забезпечує прискорення героя в разі потреби. Ну, мені б здається, що це б можна було б телепортуватися куди ти хочеш, або в безпечне місце. Це от цей портал. І не блискавка. Щось тут нема блискавки. Ну добре, на цьому моменті ми вже будемо закінчувати наше останнє відео про Chroma Legends. Ну, якщо вам сподобалась ця серія Chroma Legends, то буду старатися як більше купувати отакі от всілякі акції, щоб вам було дуже цікаво, як, бо як я бачу, то це вам навіть трішки більш цікаве, ніж Майнкрафт, але він також буде продовжуватись на моєму каналі Minecraft Block. Ну, а, ну, а ми будемо завершувати це відео. Вліпіть сюди лайкосики, якщо вам сподобалось, навіть якщо вам не сподобалось це відео, для вас три секунди, а для мене велике-велике задоволення. Підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока.